Вітаю! В цьому відео ми розглянемо таке рішення, як Palo Alto Networks NGFW. Palo Alto Networks Next Generation Firewall – це міжмережевий екран наступного покоління, що поєднує традиційні методи фільтрації трафіку з функціями контролю додатків, виявлення та попередження інцидентів, а також моніторингу мережевої активності. Окрім класичних методів фільтрації трафіку, рішення інтегрує розширені механізми контролю додатків, аналізу контенту та ідентифікації користувачів, пристроїв тощо, що дозволяє забезпечити детальний контроль мережевої активності. Традиційні міжмережеві екрани працюють переважно на рівні IP-адрес та портів. Palo Alto Networks ж використовує декілька ключових технологій, а саме App ID – механізм ідентифікації додатків, що аналізує трафік на рівні пакетів і дозволяє точно визначати, які програми використовуються в мережі, незалежно від порту чи протоколу. Це забезпечує можливість створення гнучких політик безпеки, що ґрунтуються не лише на трафіку, а й на додатках. Content ID – це система аналізу контенту, що перевіряє трафік на предмет відомих і невідомих загроз, виявляє шкідливе ПЗ, експлойти та спроби передачі конфіденційної інформації. Content ID об'єднує сигнатурний аналіз, поведінковий моніторинг та функції запобігання витоку даних. User ID – технологія прив'язки трафіку до конкретних користувачів чи їх груп, а не лише до IP-адрес, що дозволяє створювати політики безпеки на основі ідентифікації користувачів та їхніх ролей у компанії. А також Device ID, що дозволяє прив'язувати політики до певних пристроїв в незалежності від змін їх IP-адрес. Захист мережі відбувається за допомогою наступних кроків, а саме моніторингу трафіку усіх додатків, користувачів, пристроїв, шифрованого трафіку тощо, зменшення поверхні атак за допомогою блокування небажаних додатків, лімітування функцій звичайних додатків, видів передаваємих файлів, блокування ризикованих вебсайтів, попередження виконання зловмисного ПЗ за допомогою аналізу передаваємих файлів і блокування потенційно шкідливих, а також різні техніки аналізу для виявлення невідомих загроз. Взагалі, платформу захисту мережі можна поділити на три частини, а саме три різні форм-фактори firewall, хмарні сервіси безпеки, а саме Threat Prevention, що захищає мережу протидіючи загрозам, шкідливому ПЗ тощо, і на додаток до традиційних засобів IPS IDS надає можливість виявляти та блокувати загрози на всіх портах. URL Filtering – сервіс контролю доступу до веб-сторінок, що надає можливість обмежити сайти, на яких користувачі можуть вводити свої корпоративні облікові дані, а також налаштувати блокування потенційно шкідливих чи фішингових сторінок. Wildfire – це хмарна пісочниця для статичного та динамічного аналізу файлів, що виявляє раніше невідоме шкідливе програмне забезпечення. DNS Security – сервіс, що забезпечує виявлення шкідливих доменів.
DNS-тунелювання та інших видів атак з використанням DNS. IoT Security відповідає за динамічне виявлення, класифікацію та інвентаризацію IoT пристроїв з наданням рекомендацій для розробки політики захисту. Enterprise Data Loss Prevention надає захист від несанкціонованого доступу, зловживань та обміну конфіденційною інформацією. Global Protect – VPN-сервіс для віддаленого доступу до мережі, надає функціонал перевірки стану захищеності пристроїв перед приєднанням, керування налаштуваннями пристроїв, мобільний додаток Global Protect, використання з'єднань IPv6 та Global Protect Clientless VPN і SD-WAN – технологія, що дозволяє використовувати різні інтернет і приватні сервіси для об'єднання географічно розподілених відділів в одну мережу. У поєднанні з NGFW модуль забезпечує інтегровані можливості захисту мережі, доповнюючи функціонал SD-WAN. І останній модуль платформи – це панорама. Детальніше про неї трохи пізніше. Серед варіантів розгортання наявні фізичні пристрої серії PA, віртуальні міжмережеві екрани серії VM та міжмережеві екрани серії CN для контейнеризованих середовищ, а також спеціальні хмарні міжмережеві екрани для середовищ AWS та Azure. Панорама – це централізована платформа керування міжмережевими екранами Palo Alto Networks, що забезпечує єдиний інтерфейс для налаштування, моніторингу та керування політиками безпеки. Коли організація має декілька, десятки або навіть сотні NGFW у різних локацій, ефективне управління може стати викликом. Панорама вирішує цю проблему, дозволяючи централізовано адмініструвати всі міжмережеві екрани, зменшуючи навантаження на IT-команду та забезпечуючи єдину політику безпеки у всій інфраструктурі. Варто зазначити, що інтерфейс самої панорами є ідентичним до інтерфейсу NGFW. Тут можемо розглянути приклади налаштувань політик безпеки. Політикам можна зазначити певних користувачів, пристрої, додатки або їх групи, також бажані сервіси безпеки, і на додаток можна переглянути частоту спрацювання правил. Однією з ключових технологій, що відрізняє Palo Alto Networks NGFW, є Single Pass Parallel Processing Architecture. Це архітектура, що поєднує продуктивність, низьку затримку та розширені функції безпеки без шкоди для швидкості роботи мережі. Традиційні firewall часто стикаються з проблемою через те, що виконують кілька послідовних обробок одного і того ж пакету. Це створює затримки і знижує ефективність. Дана архітектура вирішує цю проблему завдяки двом ключовим компонентам. Single Pass Software, тобто єдина обробка пакету. Замість того, щоб проходити різні модулі багаторазово, кожен пакет аналізується лише один раз.
Під час цієї єдиної обробки відбувається фільтрація трафіку та маршрутизація, перевірка політик безпеки, ідентифікація додатків, аналіз контенту та загроз, ідентифікація користувачів, пошук сигнатур для виявлення шкідливого ПЗ та атак тощо. Parallel Processing Hardware, тобто паралельна обробка. Ще один важливий аспект архітектури – це апаратне розподілення потоків даних і керування. Palo Alto Networks застосовує окремі процесори для контрольної площини, для управління політиками та логікою роботи firewall, і площини обробки трафіку для перевірки пакетів, аналізу загроз та інспекції додатків. Цей підхід забезпечує відмовостійкість, оскільки інтенсивне навантаження на одну площину не впливає на роботу іншої. Перейдемо до демонстрації. Ми почнемо з короткого огляду інформаційної панелі, оскільки інформаційна панель – це перше, що бачить адміністратор при вході в систему. Вона призначена для відображення відповідної інформації про міжмережевий екран. Панель є модульною і містить кілька ряд віджетів, таких як віджет загальної інформації, що містить інформацію про NGFW, наприклад, які версії програмного забезпечення та вмісту встановлені на даний момент. Інший віджет дозволяє оцінити використання ресурсів, які адміністратори в даний момент увійшли в систему, і чи працює хто-небудь над конфігурацією. Додати віджет так само просто, як і вибрати інформацію, яку ви хочете відобразити в віджеті. До прикладу, додамо системний віджет інтерфейси. І можемо побачити, які інтерфейси на даний момент працюють, які вимкнені і які у стані очікування. Центр управління програмами або Application Command Center забезпечує інтерактивну візуалізацію даних, має кілька попередньо визначених вкладок, кожна яких зосереджена на певному типі даних. Тут ми розглядаємо вкладку «Мережева активність». Віджети на цій вкладці показують, що відбувається в мережі з кількох різних точок зору. Тут ми маємо огляд додатків, які знаходяться в мережі. Дані представлені у вигляді деревинної карти з окремими додатками, згрупованими за категоріями і підкатегоріями, і кольоровим кодуванням відповідно до ризику. Це дерево також можна відсортувати для перегляду за певними категоріями, також за сесіями, загрозами, контентом, URL-ами, користувачами тощо. Далі йде віджет «Активність користувачів», який відображає дані про найактивніших користувачів у мережі. Це можуть бути користувачі з найбільшим обсягом трафіку в байтах, кількістю сеансів, пов'язаних з ними загрозами або іншими показниками, перерахованими у верхній частині графіка. Прокручуючи графік вниз, ми бачимо найпопулярніші IP-адреси, джерела та призначення в мережі. Трохи нижче ми бачимо віджет «Регіон», який показує основні географічні джерела та пункти призначення. Налаштування окремих користувацьких регіонів також дозволяє адміністраторам визначати окремі регіони для частин мережі на основі IP-адрес, що забезпечує найбільш високий ступінь деталізації. На додаток розглянемо ще вкладку SSL Activity. Тут можемо побачити деталі про SSL інший трафік, який з цього трафіку був розшифрований та який ні, а також причини, чому він не був розшифрований. В вкладці Монітор можна спостерігати за трафіком, до яких додатків цей трафік відноситься, які дії були застосовані до цього трафіку тощо. Також можна розрізнити трафік певними категоріями, такими як загрози, розшифрування, а також переглянути мапу трафіку. До прикладу, можна побачити мапу, куди наш трафік іде і в яких пропорціях. Далі йде вкладка Політик. Першим, що можна побачити, це політики безпеки. Давайте розглянемо приклад створення. Для створення політики їй потрібно задати ім'я, обрати джерело, в даному випадку зону, обрати адреси або обрати всі, так само з користувачами і пристроями, обрати зону призначення, а також адреси і пристрої, в даному випадку залишимо будь-які, обрати, до яких додатків бажаємо застосувати ці правила. Можна вибрати серед багатьох предналаштованих або створити власні, додати сервіси і URL категорії за потреби, а також обрати дії. Саме заблокувати, допустити, drop, Reset Client Server або Reset Both. Можна обрати логувати на початку сесії або під кінець. Логувати на початку сесії може бути корисно для з'єднань, які тривають довгий час, і їх не буде видно до того, як вони не завершаться. Також можна обрати налаштування профілів для антивірусу, захисту від вразливостей, захисту від шпигунського програмного забезпечення, URL-фільтрингу, блокування файлів, дати фільтрингу та аналізу у хмарній пісочниці Wildfire. Також наявні політики NAT, можна задати ім'я, тип, звідки буде надходити оригінальний пакет, а також деталі його транслювання. Також в політиках можна налаштувати розшифрування SSL трафіку. Для цього за стандартною процедурою треба назвати політику, обрати джерело та призначення, категорії, а також опції. Не розшифровувати чи розшифровувати, тип, decryption профіль, також що логувати і передавати ці логи в якесь інше місце за потреби. Policy Optimizer допомагає оптимізувати політики, відображає, які політики не були використані або які додатки не мають ще створених політик. В нашому відео ми можемо бачити, що SSL Decrypt Out не має жодного опрацювання за останні 30 днів. Об'єкти – це певні елементи, які використовуються для політик безпеки чи профілів. Тут можна побачити такі об'єкти, як IP-адреси, предналаштовані додатки, а також безпекові профілі. До прикладу, профілі антивірусу. Тут можна визначити, для яких протоколів приміняти які дії у разі виявлення сигнатур чи підозрілих дій. Налаштування політик антишпигунського захисту, захисту від вразливостей, URL filtering, де можна обрати за категоріями або власноруч ввести додатки, сайти тощо, до яких бажаєте заборонити чи дозволити доступ. До прикладу, можемо розглянути предналаштовані категорії, дозволити, заблокувати, повідомити користувача про ризик, а також дозволити для цієї категорії введення корпоративних облікових даних. Є політики блокування файлів, що буде блокувати чи дозволяти передачу файлів з певним розширенням, а також політики data filtering у, де можна створити правила на основі певних даних і визначити патерн за регулярними виразами тощо. І наостанок для цієї вкладки є налаштування Decryption Profile. Тут можна визначити особливості SSL декрипції, інспекцію отриманого SSL трафіку, налаштування SSL протоколу, що робити з нерозшифрованим трафіком, а також SSH Proxy. Наступна вкладка "Мережеві налаштування". Тут можна налаштувати інтерфейси, переглянути їх поточний стан, до прикладу, перші два інтерфейси підняті, третій вимкнений і інші не налаштовані. Подивитися, до яких віртуальних роутерів вони представлені, до яких зон вони відносяться тощо. В налаштуваннях самих інтерфейсів можна обрати вид інтерфейсу, до прикладу, TAP, High Availability, Virtual Wire, Layer 2 та Layer 3. Інтерфейсу можна призначити віртуальний роутер, Security зону, IP-адресу версії 4 чи 6, налаштування SD-WAN, також розширені налаштування, де можна призначити Management Profile, що відповідатиме за доступ до веб-консолі з даного інтерфейсу, а також деякі інші налаштування, як ARP, ND, NDP, DDNS тощо. На додаток цього можна створити деякі інші інтерфейси, такі як VLAN, Loopback, тунель та для SD-WAN. Є налаштування зон. До прикладу, можна призначити зоні інтерфейси, її тип, користувацькі ACL, виключення тощо. Налаштування VLAN інтерфейсів, налаштування Virtual Wire, якщо ви бажаєте з'єднати два інтерфейси, налаштування віртуального роутеру, можна зазначити, які інтерфейси до нього відносяться, прописати статичні шляхи, а також налаштування для певних протоколів. І остання вкладка — це налаштування пристрою. Тут можна побачити загальні налаштування пристрою, операції, такі як зберегти, завантажити конфіги, перезавантажити пристрій тощо. Ну і наостанок розглянемо приклади спрацювань правил безпеки. Як можна побачити, правило Block Unwanted App блокує додатки, а саме Reddit та Steam. Спробуємо перейти до них. Бачимо, спроба зайти на Reddit невдала.
Перейдемо до Steam. Бачимо, Steam теж не завантажується. Давайте змінимо нашу політику, щоб дозволити захід на ці сайти. Перейдемо до нашої політики і змінимо дію на дозволити. Зміни не вносяться одразу, коли ви їх застосовуєте. Для цього треба нажати Commit і підтвердити зміни. Повернемося до браузеру і перевіримо, чи можемо ми зайти на наші сайти. Пробуємо перейти за посиланням знову. Бачимо, ми успішно зайшли на Reddit, спробуємо Steam. І сюди теж успішно перейшли. На цьому завершимо демонстрацію. Дякуємо за увагу!